Щоб дізнатися, що це за літера, потрібно спочатку відгадати загадку. З неї слова не почати, їй всередині стояти. Доля випала сумна. Що ж за літера вона? Так, дітки, правильно, це літера И. А зараз давайте послухаємо з вами віршик про літеру И. И блукає дуже близько і співає дуже низько. Ти тихенько підійди і скажи їй: букво И, подивися, як розквітли наші ниви і сади. Послухали? Молодці! А зараз давайте ви разом зі мною будете повторювати віршик. И блукає дуже близько і співає дуже низько. И блукає дуже близько і співає дуже низько. Ти тихенько підійди і скажи їй. Ти тихенько підійди і скажи їй. Букво И, подивися, як розквітли наші ниви і сади. Букво И, подивися, як розквітли наші ниви і сади. Молодці! А зараз давайте з вами повторимо віршик всі рядочки разом. И блукає дуже близько і співає дуже низько. Ти тихенько підійди і скажи їй: букво И, подивися, як розквітли наші ниви і сади. Давайте ще разок. И блукає дуже близько і співає дуже низько. Ти тихенько підійди і скажи їй: букво И, подивися, як розквітли наші ниви і сади. Молодці, дітки! Зараз ми з вами розглянемо два малюночки. На першому малюночку у нас зображено рука та олівчик, та схематично показано, як же правильно потрібно тримати олівчик в руці. Подивіться, будь ласка, та спробуйте повторити за малюночком. Молодці, дітки! А зараз, будь ласка, подивіться на другий малюночок та спробуйте повторити так само покласти вашу руку на столі. Давайте розглянемо тепер цей малюночок. Коли ми сидимо з вами за партою, то руки в нас повинні лежати на парті. Голова в нас повинна триматися прямо. Ступні повинні стояти на підлозі.
Та спина наша повинна спиратися на спинку крісла. Повторіть, будь ласка, вдома за столом та стільчиком. Молодці, дітки! А зараз давайте ми з вами подивимося на малюночок, та ви мені скажете, якого кольору хлопчик сидить правильно, а якого хлопчик сидить неправильно. А зараз, дітки, давайте ми з вами возьмемо наш каліграфічний пропис. А зараз давайте ми з вами відкриємо нашу першу сторіночку та подивимося, як правильно сидіти, як правильно потрібно тримати зошит та як правильно потрібно тримати ручку. Повторимо з вами те, що ми вже сьогодні проходили. А зараз давайте ми з вами відкриємо сторіночку під номером два, де наша буковка И, та спробуємо її написати з вами. Дітки, бажаю вам успіху! Після виконання цього завдання, будь ласка, пришліть фото до групи.